Ролет Лачетті в седані. Ще стара реєстрація автомобіля до 2013 року. Сам автомобіль у нас 2005 року. 1,6 звичайний бензиновий двигун на 16 клапанів з пробігом оригінальним 250 тисяч кілометрів. Повністю автомобіль в нормальному їздовому стані. На зимовій резині, на залізних дисках. Так, п'ятий рік. Ціна Ланоса 3850, кондиціонер навіть працюючий. Номер продавця, нажимайте на паузу, телефонуйте, кому буде цікаво даний автомобіль. Повністю криша вся ось, дивіться, ціленька. Тут у нас також все цілесеньке ось. Обійду, покажу. Де-не-де зрозуміло, що є якісь нюанси по автомобілю. Десь щось, ну, це таке, але ціна Ланоса. Ціна Ланоса. Вітровички. Задня частина у нас ось така. Задні парктроніки. Повністю автомобіль, ось права частина без м'ятінок, без нічого. Звичайний велюровий салончик. Ззаді у нас тут на веслах. Передні у нас сидіння також велюрові, механічна коробка передач, працюючий кондиціонер, підлокітник, бортовий комп'ютер, шкіряне кермо. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу на ринку від першого власника ВАЗ Калина в хетчбекові, чотирьохдверна, п'ятимісна. Це такий колір синій, темно-синій колір. Так, автомобіль у нас, так, це у нас Калина 1119 2008 року, 1,6 бензин, 100 тисяч рідного пробігу, ціна 3000 доларів. Номерочок ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам обійду, покажу даний автомобіль. У нас тут галогенні фари, противотуманні фари. Так, на зимовій резині на дисках з колпачками. Рижиків вздуті по автомобілю я не бачу. Хетчбек, полочка присутня, фаркопчик навіть присутній. Отак ось, дивіться. Задня частина така ось.
Тут ось так. Березовички спереді, ззаді. Тут ось тако. Права сторона. Автомобіль в чехольчиках. Полочка ось присутня. Чехольчики на передніх, на задніх сидіннях. У нас тут музичка, два передні підігріва сидінь, бортовий комп'ютер, два передніх електросклопідіймача. Так що в такому ось стані салончик. Так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Автомобіль від першого власника ще на старій реєстрації до 2013 року. У продажу на ринку свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 5-го покоління, хетчбек в такому сірому кольорі. Автомобіль 2006 року на механічній коробці передач, п'ятиступочки, бензиновий двигун 1.4. Не знаю, написано який двигун, але судя по тому, що механічна коробка передач п'ятиступочка, то це 1.4 на 16 клапанів. Тому що коли 1.4 TSI, то там шестиступочка механіка йде. Так, дивимося. Галогенні фари, передні омивачі фар. 2006 рік, 1.4, 201 тисяча пробігу. Ціна 5850, номер продавця. Ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Так, над склом висічки немає, датчик дощу, датчик світла. Криша у нас повністю ціленька, без м'ятінок, без нічого. У нас тут, дивіться, не видно. Датчик дощу, автосвітло ось видно. Також у нас резинове кермо, підлокітничок, круїз контролік. Так. Всесезонна резина в доволі гарному стані, як нова. Також на легкосплавних дисках по нюансикам, ось дивіться, де є нюанси по цих автомобілях, повністю все в гарному стані. Під ручками все ціленьке. Тут у нас також все ціленьке. Полочка задня присутня. Вздуті йде значок, немає ні під значком, нема. Тут, де збирається волога, нічого вздуті нема. Бамперочок не подертий. Так, дивіться, лівий борт ціленький. Правий борт в гарному стані. Тут по арочкам зараз вам покажу. Все в гарному стані. Ось.
Так, тканиновий салон. Потолочок, бачу, не провисший. 4 електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Це у нас резинове кермо, підлокітник, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу на ринку універсал білого кольору Dacia Logan MCV Універсал в білому кольорі. Дивлюсь, порожки обмовіляні. Так, автомобіль у нас 2010 року, семимісний, 1,5 дизель К9К, ну да, К9К тут. Ціна 5700, 240 пробігу, номер продавця. Все, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас 10 року і нульовочка. У нас лобове оригінал, без тріщин, без нічого. Релінги на склом. Висічки немає. Передок білий не висічений, геть нічого. Гарний стан. На легкосплавних дисках. Затонований автомобіль до половини. Тут у нас, дивіться, ні рижиків, ні вздуті порожки обмовілені знизу. Присутні у нас жабра, бо у нас семимісна версія. Задні двері в нас багажника розпашні йдуть. Повністю всі сидіння складають, повністю вам буде повноцінний універсал, якщо щось потрібно перевезти чи там. Тут також рижиків вздуті по автомобілю немає. Повністю. Так, тут нічого не побачимо, тут ми побачимо. Два передніх електросклопідіймача. Кондиціонер не бачу, чи є. Ну що тут, механічна коробка. Хто шукає собі такий автомобільчик, то телефонуйте по номеру до продавця. Автомобіль семимісний, дизельний. Ціна даного автомобіля 5700 доларів 2010 року. У продажі такий біленький Renault Koleos, повнопривідний автомобіль свіжопригнаний 2012 року. 2012 року. 2.0 дизель. Так, механіка, автомат на автоматичній коробці передач. А, написано. Ціна 12 700, пробіг 226 тисяч. Номерочок, ось кому цікаво, нажимайте на паузу, телефонуєте. Так, у нас тут рейлінги присутні, люк панорама. Люк панорама. Датчик дощу, датчик світла. Лінзована оптика з омивачами передніх фар, противотуманні фари, передні парктроніки.
Також дивіться, на легкосплавних дисках. Безключовий доступ на всіх чотирьох ручках. Так, дивіться. Правий, лівий борт повністю рівнесенький. Задні парктроніки, потім у нас фаркопчик. Безключовий доступ у нас навіть ось в значку задньої ляди. Правий борт. Ось отакі, все рівнесенько. Так, ну Рено тут корозії нема. Ну, по Рено, якщо по автомобілю нічого не робили, то не буде ніяких ні вздуті, нічого. Автомобіль до половини ось затонований у нас. Не видно, ні хрена не видно. Так. Шкіряний салон, двохзонний клімат, велика мультимедіа, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, регулювання зеркал, складування. Також дуже багато карманчиків, ніж, електроручник, навігація, круїз-контроль. Так що, кому буде цікаво, то, ну, комплектація, да. Але, ну, з виду вона на любителя. Ну, автомобіль, хто знає. О, дивіться, тут ще у нас музичка. Музичка Bose даже. І також ось лобове і по колу все скло йде. Автомобіль 12-го року, і тут у нас везде іде у нас везде ось двоєчка. Так що, звісно, хто знає, по комплектації бомбезна машина. Але так воно на любителя. Ну, це треба дивитися. Ну, вообще хороше. Тут і дизель 2-літровий, це, мабуть, М9R, той, що на трафіках стояв. Автоматична коробка передач. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продажу. У продажу свіжопригнаний з Німеччини Mercedes-Benz B-класа. Автомобіль 2009 року з бензиновим двигуном 1,7. У нас тут лінзована оптика, передні парктроніки, передні противотуманні фари, складування зеркал, заводські мерседесовські легкосплавні диски, автомобіль на всесезонній резині. 9 рік, 205 ходу, 1,7 бензин, ціна 9100. Номер продавця, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Так, у нас є датчик дощу. На склом висічки немає, криша повністю вся рівнесенька. Лобове у нас без тріщин, без сколів. Тут у нас фари не посічені, капот не посічений. Зимова резина чи всесезонна, не бачу. 17 радіуса.
Дивіться, тут все в гарному стані. До половини автомобіль затонований, лівий борт у нас рівненький, ззаді задні парктроніки, права сторона рівненька також. Рижики вздуті по автомобілі абсолютно відсутні. Автомобіль до половини затонований, не видно, що тут ззаді. Так, автоматична коробка передач, у нас комбінована шкіра з тканиною, підлокітник, клімат чи кондиціонер. До з цифрами йде, це вже як клімат вважається. Мультимедіа, шкіряне мультикермо, 4 електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу офіційний автомобіль з оригінальним пробігом 70 тисяч кілометрів. Це в нас Шкода Фабія хетчбек. Це у нас, дивіться, на українській реєстрації. Звичайний синій колір, не металік. Автомобіль 2018 року, 1,0 бензин, офіційний, 70 оригінального пробігу. Ціна 7900, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Лобове в нас без сколів, без тріщин. Криша повністю ціленька, на скло у нас висічки немає. Тут також нічого, ні капот не висічений, галогенні фари, противотуманні фари, зимова резина на дисках стоїть. Ні вздуті, ні тут, де бампер, ні крила. Ось все, повністю автомобіль цілесенький. Ціленький автомобіль. Ззаді у нас повністю все ціленьке. Правий борт також, дивіться, ні м'ятінок, ні вздуті, нічого немає. Зимова резина, всі чотири колеса. Полочка ззаді присутня. Тканиневий салончик. Ну, автомобіль як новий, 70 тисяч пробігу. Механічна коробка передач, 4 електросклопідіймача, кондиціонер, резинове кермо. Так що, кого буде цікавити невеликим пробігом офіційний автомобіль 70 тисяч, телефонуйте по номеру до продавця.